Слава Ісусу Христу! Звати мене отець Андрій Палцан, я священник Православної церкви України, військовий капелан, офіцер служби військового капеланства, управління оперативного командування «Захід». Взагалі, історія мого капеланського служіння ще до повномасштабного вторгнення. В квітні місяці двадцять першого року я прийшов як військовий капелан, але не як військовослужбовець, тому що тоді ще такого не було розуміння. Я був як працівник Збройних сил. Це був мій перший досвід взагалі, зв'язаний з військовими як в ролі капелана, скажімо так, як в ролі священнослужителя, тому що до того, звісно, ми там ще колись, будучи студентами, там допомагали, починаючи з Євромайдану, сітки ми плели, збирали різну гуманітарну допомогу, таку, яку потребували. Тобто, але це була, скажімо так, така вторинна дотичність, тобто я там десь частково, коли мав таку змогу допомагати, я допомагав. Тут побачив це все зсередини, проникся цим всім, зрозумів, що це та стихія, в якій я себе знайшов, хоча до цього я ніколи не думав, що я буду мати якось своє життя пов'язане з армією. Для мене армія — це було, як на сьогоднішній день, квантова фізика якась. Тобто це щось було космічне. Я себе там знайшов, і на сьогоднішній день я дякую Богові за те, що він сподобав мене до цього служіння в п'ятдесят п'яту артилерійську бригаду. В цій бригаді мене і застало повномасштабне вторгнення. І в вересні двадцять другого року почали говорити про те, що військові капелани мають стати, власне, повноцінними військовослужбовцями, а не працівниками цивільними. І, ну, на той момент в мене вже не було жодного сумніву про те, чи йти мені в армію далі, продовжувати цей шлях, чи десь, можливо, піти в цивільне священство, тобто в мирське. З сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року я отримав первинне офіцерське звання молодший лейтенант капеланської служби. По сьогоднішній день я військо. Капеланське служіння, воно майже нічим не відрізняється від парафіяльного служіння. Так як і в цивільному священстві на парафії треба парафію жити, жити з парафіянами, жити парафіянами, розвивати свою церкву для того, щоб парафія була живою. Так же само воно відбувається в військовому капеланстві. Якщо ти просто приїхав і поїхав, насправді не буде бажаного результату того, який ми всі потребуємо. Я не розглядаю військовослужбовців як, наприклад, своїх якихось там побратимів чи посестер по роботі. Вони для мене як моя сім'я. Тобто така величезна родина, вони для мене всі рідні. Служіння заключається не тільки в молитві. Однозначно, що основна наша мета в нашому служінні – це нести і сіяти Боже Слово серед військовослужбовців. Але військове капеланство, власне, наше гасло, наш девіз служби нашої в цілому – це бути поруч. Ми служимо своєю присутністю, Інколи, коли треба, я знаю, що ці капелани беруть і в руки лопату, йдуть, копають разом з хлопцями, з дівчатами. Коли треба допомогти на кухні, допомагають на кухні. Всюди, там, де ми потрібні, там, де потрібна наша допомога, священики, пастора, капелани допомагають у всьому. Служба військового капеланства, власне, мені страшенно імпонує, тому що вона є такою мультиконфесійною. Ми молода служба, нам тільки, скажімо так, три роки, як ми зафункціонували, але ми досягнули дуже високого успіху. І, власне, наші міжнародні партнери це теж оцінюють. І мені подобається те, що в нашій службі представлений широкий спектр релігійних організацій, офіційно зареєстрованих в Україні. У нас є як священники Православної церкви України, греко-католицької церкви, римо-католицькі ксьондзи, протестантські пастора, є представлені представники в службі і мусульманських течій, єврейських. Дуже багато різних пасторів по різних напрямках, які мають можливість задовільняти духовно-релігійні потреби всіх військовослужбовців. Коли я проходив навчання в Британській академії оборони, британський пастор розказував, капелан, точніше, він казав, що найвищим рівнем, який може досягнути капелан, це коли до нього звертається військовослужбовець за якоюсь там потреби своєї, чи за порадою, чи за духовною бесідою. Після цього, отримавши її, відійшовши від капелана, він не розуміє, до якої конфесії приналежить той капелан. Тобто, от так ми стараємось працювати, але якщо, наприклад, до мене, як православного священника, підійде представник Римо-католицької церкви, наприклад, чи п'ятидесятників, чи баптистів, чи мусульманин, для того, щоб задовольнити його духовно-релігійні потреби, йому потрібна зустріч з представником його церкви, його конфесії, я, як капелан, зобов'язаний організувати йому цю зустріч. Один з моментів, який запам'ятався, власне, це коли ми почали спілкуватися з одним військовослужбовцем. Хлопчина був повністю, скажімо так, атеїстично налаштований, не зовсім здоровий спосіб життя вів військовослужбовець в своєму цивільному житті. Він зловживав алкоголем, такий був, якби це грубо не ка-, не сказано було, але в народі називають таких людей вже пропащими. Тобто він же сам він розказує, що життя для нього було чорно-білим. І ми почали спілкуватися, і він, що от я нікому не потрібний, в нього було дуже багато таких суїцидальних думок навіть, і це було дуже страшно. Ми старалися дати йому зрозуміти, що Господь любить кожного. На прикладі двох розбійників, які були разом з ним розп'яті на, на Голгофі горі, ми знаємо, що один з розбійників в останній момент покаявся. Я кажу, дивись, що Господь чекає на кожного з нас. І так як він сказав цьому розбійнику, що воістину сьогодні будеш зі мною в раю, так само він чекає на кожного з нас. В тебе є е, на сьогоднішній день е, додатковий е, стимул жити і рухатись вперед. Тобто в тебе скоро народиться або синочок, або донечка. В тебе є дружина. І ми постійно почали говорити про це, що як ти думаєш, кому від цього буде краще, якщо тебе не стане? Ці розмови провели до того, що він почав, спочатку він попросив хрестика, потім він попросив десь там молитись за нього, зрештою, що цього і, ну, і до того ми робили це і продовжуємо робити по сьогоднішній день. Наші зустрічі, скажімо так, продовжувались. Він попросив Святе Писання, він почав його читати. Знаєте, за якийсь там елементарно місяць часу в мене складається враження, що це було ніби як дві протилежні різних людини. Людина посвітліла в прямому сенсі цього слова. Він посвітлішав на лиці, в нього змінився погляд, його в очах появилась оця іскра і бажання жити і рухатись вперед. В нього появились плани на майбутнє. Його мислення, бачення і його розуміння того, що він має, не має можливості змінити минуле, тому що це історія. На жаль, ніхто з нас не може змінити минуле. Але ми маємо можливість переписати, ну, не переписати, а правильно написати наше майбутнє. Я по-щирому за нього радію, тому що він для мене став якимось дуже близьким і рідним. Його дружина зараз в очікуванні буде народжувати, і це таке складається враження, ніби це якась дуже близька родичка мені теж має народити цю дитинку. Ми очікуємо разом. На прикладі оцього військовослужбовця, який був, як в народі, ще раз кажу, називають таких людей вже пропащими, тобто він настільки завдяки вірі в Слово Боже, завдяки вірі в Бога, власне, в Ісуса Христа, він настільки кардинально помінявся, це дві протилежні різних людини. І я смію скажу, що він на сьогоднішній день ще трошки йому лишилося підівчитися, і він може спокійно ставати на моє місце і бути капеланом, і проповідувати, власне, Слово Боже тим людям, які його ще не, не прийняли або не готові прийняти. На початку дуже багато не розуміли цього, дуже багато було нерозуміння серед і командування, тобто вони не до кінця усвідомлювали важливість присутності служби військового капеланства, військового капелана серед військовослужбовців, то зараз ще частіше ми отримуємо запити про те, що той чи інший підрозділ е, хочуть, щоб до них приїхав капелан, щоб просто поспілкуватися, просто помолитися. Ми бачимо, що зараз, кажу, за три роки офіційного, офіційної служби військового капеланства все частіше ми навіть, я зараз бачу, що до нас приходять запити від військових частин, в яких ще немає військових капеланів, про те, щоб їм залучити максимально, ми стараємося залучати максимально такі міжконфесійні групи, які створюються не тільки з військових капеланів, а й серед цивільного духовенства, для того, щоб вони там працювали. І так само підшукуємо кандидатів, які можуть зайняти ті посади, для, тому що люди цього потребують. Дуже часто нас десь порівнюють з психологами. Я не, не зовсім люблю це порівняння, скажімо так, перетягати на себе їхнє одіяло, тому що їхня робота теж є важливою, але я погоджуся теж, що ми працюємо паралельно з ними в одному напрямку. Не завжди до тебе звертаються військовослужбовці, скажімо так, з якоїсь духовної потреби. Вони інколи хочуть просто з тобою поговорити. Поговорити про наболівше, в когось проблеми з сім'єю, в когось проблеми там в комунікації зі своїми там побратимами. В армії це називають вільні вуха. Капелан не має права розкривати тайну сповіді, вони можуть довіритись, вони знають, що ця інформація не, ніяким чином командири не зможуть її в нас, наприклад, взнати, випитати. Для кожного капелана має бути свій капелан. Е, тому що ми так само люди, першочергово. Різні бувають моменти. Особисто для мене, як я відновлююсь, це є молитва, це є свята літургія. Так само це є моя сім'я, мої рідні, мої діти, не знаю, це знову ж таки як додатковий стимул, тому що телефонуючи додому, спілкуючись з ними, коли немає можливості приїхати, я розумію, що я не маю права опускати руки, я не маю права зламатися, тому що я маю заради кого рухатись вперед, і я маю робити все те, що від мене залежить, максимально для того, щоб мої діти не бачили всього цього жахіття, яке зараз відбувається в наших реаліях. Тобто максимально робити все для того, щоб вони могли жити своє щасливе життя під мирним небом в нашій вільній, незалежній, сильній Україні.